Друзі, вітаю! Борис Джонсон вийшов зі статтею про те, що великою колонкою те, що Україна може перемогти, і він цю перемогу бачить. Єдине, що Захід повинен дозволити Україні бити ракетами вглиб Росії. Курська операція, він каже, що це взагалі е, стратегічний геній планування українців. Ну от, я знаю, що консультувалися вони з нами, вони багато розпитували і просто позитивно вражені тим, як українці це роблять. Консультувалися з різними нашими главкомами, і ті, що в Україні, і ті, що в Британії. Одним словом, кращі мізки України були задіяні. Ну от, і вони консультувалися зі всіма і розуміють, наскільки це круто. І Джонсон каже, що треба більше сміливості, і Україна може перемогти. Тим часом виходить стаття Washington Post, яка каже, що зірвані переговори в Катарі. Виявляється, Україна вела перемовини про припинення взаємних ударів. Пам'ятаєте, я вам говорив ще раніше інсайт місяць тому про припинення взаємних ударів по інфраструктурі. Деякі дипломати взагалі кажуть, що це могла бути зупинка ударів не просто по інфраструктурі, а початок мирних перемовин. Це якраз для чого Абрамович свого мелкого падавана Хорошковського взяв його літак, колишнього голову Ес Бе У, ну от, який дає літак Абрамовичу, щоб Абрамович міг літати і виконувати волю Путіна. Ось це для цього Абрамович і використовувався в цих переговорах. Дуже багато допомагав Путіну і хотіли про щось домовитися. Ну і, власне, Washington Post, які поспілкувалися з мінімум з десятьма джерелами, які брали участь у цьому, сказали, що Росія образилась і не хоче вести перемовини з Україною, бо українці не попередили їх про те, що будуть наступати, і взяли, зайшли на їхню територію. Вони кажуть, ну це ж неповага! Це ж неповага до Росії, що ви зайшли на нашу територію. Ну як так? <laughs> На що українці кажуть, а те, що ви на нашій, ну це ж і є предмет переговорів. Отак от. Ну, от, тому вони хочуть, щоб ми по їхній інфраструктурі не стріляли, але в той же час е, велике бажання, щоб і на їхній території не були присутніми. Зараз українські війська там проводять декомунізацію, вже почали <laughs> зносити пам'ятники Леніну, вже почали робити дуже багато прекрасних речей, взривати мости і рухатись в сторону атомної станції, щоб обміняти її на нашу атомну станцію. І це прекрасно. Ну от, але е, стаття говорить про те, що цей трек переговорів зірваний. Ну от і зараз ми бачимо, що домовленостей поки що, ну знову ж таки, він не зірваний, він поставлений на паузу. Я вам говорив, що і Саудівська Аравія обговорювалась, і Катар обговорювався для можливої зустрічі лідерів. Але оскільки Росія хоче признати територіальні реальності. Пам'ятаєте меседж і китайського мирного бразильського плану, і російського? Признайте територіальні реальності. Ми кажемо, окей, ми в Курській області. Ні, ну нам такі реальності не подобаються. Кажуть росіяни і кажуть, ну все, давайте ждати, щоб була окупація тільки ваших територій, це назвемо справедливим миром, і тоді все буде класно. А зараз Захід говорить, що ні, те, що ви зайшли на Курщину, з'явився шанс на перемогу. Блумберг теж вийшов з великим матеріалом, який говорить про те, що вхід українців на Курщину пробудив в Заході відчуття, знаєте, як в акул капля крові в морі. Вони кажуть, все, Україна може перемогти. Борис Джонсон, правда, трошки несправедливий по відношенню до свого нового <clears throat> наступника Кіра Стармера. І він каже, Кіру треба зупинитись, ходити по колу, скільки вже можна. Давай бити по території Росії довгими ракетами. Ну, це прекрасно, але давайте теж справедливо. Ну, от ми любимо Британію, обидві партії. Ну, от, але, типу, він тільки зайшов. Це його другий тиждень. Він на посаді менше, ніж ми в Курській області наводимо порядок. Тому казати, що він ходить колами, теж трошки несправедливо. Ну, от, бо була ситуація на цьому тижні, пише Джонсон, що Стармер спочатку дав добро Україні бити їхніми ракетами по території Росії, їздити танками, наводити порядок, а потім дав задню. Ну, і з моєї інформації, Вашингтон був трошки злий, сказав Стармеру, ви там не, цей, не браватствуйте, відмотуй. І він з'їхав на те, що, мовляв, Франція каже, що це там їхнє добро мало бути на цю техніку, давайте краще не треба. І відкликав рішення. В Україні зрозуміло, що всі були злі. Борису Джонсону це хтось доповів, чи з нашої сторони, чи з британської, не знаю. Ну, ну і він вийшов вийти з колонкою, каже, та тут шанс вперше на перемогу з'являється, українці гордо, красиво б'ють росіян на їх території. Росія, відступаюча армія на своїй території. Це ж прекрасно, треба давати добро, а не відкликати. Ну і Стармер зараз чекаємо, це свіжа колонка, вона вийшла от буквально щойно. Ну от, і, власне, реакція, розумієте, яка <laughs> реакція буде Стармера. Ну от, ну і друге, <clears throat> цей катарський трек, знову ж таки, він не зірваний, він поставлений на паузу ближче до зими, якщо війна далі буде продовжуватись, його можна повернути, тому що Росія, яка втрачає ен пе зе, а ми з вами теж готуємо їм подарунок, причому трошки затримка, бо спочатку думали два, а я кажу, а може краще три, з трьох точно один потрапить, бо як же ж ми з людьми будемо людям в очі дивитися, якщо купимо два, не один не потрапить, да, один ризиковано купляти там цей. Реби можуть зупинити, то вирішили купляти дорожчі, кращі, які навіть якщо реби, вони оминають реби і потім самі доходять до цілі. Ми з вами такі вже купляли, тільки короткі, а тут полетять дуже далеко, і кажуть, ну з трьох один точно долетить. Я говорю, ну тоді наші серця будуть спокійні. Зараз влаштовуємо деякі технічні моменти, і поки в Катарі нічого не підписали, ще як мінімум одну ен пе зешечку ми з вами теж покладемо, і буде теж наша маленька копієчка в велику потужну українську перемогу. Тому поки в Катарі ні про що ще не домовились, треба забрати з собою одну ен пе зе. От. В коментарях просто напишіть, ось те, що пише Джонсон, яка стратегія, який сценарій, да? Визнання окупації Росії і зупинка, чи навпаки похід на територію Росії і повернення своїх територій, наприклад, шляхом обміну. Тобто план Джонсона – перемога України реальна на території Росії в тому числі, чи катарський план – зупинка ударів по енергетиці, ну а далі домовленості вже про припинення вогню, Зеленський хотів там референдум і далі, далі, далі. Напишіть, яка стратегія вам подобається більше, тому що це дві різних стратегії, дві різних інформації, що більше підходить і подобається вам. Напишіть, будь ласка, в коментарях, підпишіться на цей YouTube канал, це важливо. Чорна кнопка під цим відео. Ми витискаємо російську брехню з українського YouTube. Її зараз, на жаль, дуже багато. Ну от і це треба робити. Ну і дуже скоро ми розпочнемо новий збір. Три, три потужні дрони, які полетять в одну російську ен пе зе. Ну але щоб точно знати, що ми її знищимо. Друзі, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!